Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Травень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас, найсвітліші обличчя у світі, і на мить залишається час. Прапор свій здіймаймо гордо, ми з ним дужі та єдині. Ми навіки є народом, українським в Україні. Увага! Право підняти державний прапор України надається учням одинадцятого класу Савчак Анастасії та Бішко Андріану.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Хочу я звернутися сьогодні до випускників. Діти мають вас за, за приклад. Відповідно, ви вже пройшли цей період свого навчання в школі, і тепер ви надалі маєте мати для себе якийсь приклад, взірець, до чого стреміти, на кого потрібно бути схожим. Я хочу запропонувати найперше самого Ісуса Христа. Він може бути для нас дуже таким взірцем, в якому ми ніколи не помилимося, не розчаруємось. Бажаю вам Божого благословення. Зараз буде промовлена молитва. Отець Тарас її промовить. І на кінець ми всі разом подякуємо Богові, попросимо благословення на літо.
Наш татусю пішов на війну, захищає мене і мамусю, свого тата я сильно люблю, і за нього я щиро молюся, любий ангеле, що в небесах, дуже хочу тебе попрохати, розгорни свої крила, як птах, і від куль заступи мого тата. Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господній світлом ти, благослови, освіти, освіти.
Я вас вітаю з закінченням навчального року. Дякуючи Богу і Збройним силам України, ми завершили цей рік. Вчилися і при тривогах, здобутки маємо різні. Першокласники сьогодні вперше стоять на святі останнього дзвоника. Привітайте їх! Але сьогодні на цій лінійці стоять учні, які стоять як школярі востаннє. Ви прийдете ще до школи, але вже не школярами.
Отож, бажаю вам, перед вами є ен ем те. Бажаю вам його гарно скласти, пожати ті плоди, які ви збирали тих одинадцять років, і вибрати собі професію, така, яка лежить вам до душі. Але задумайтеся над тим, кому ви будете корисні. Собі, батькам, Україні. Ви є майбутнє. І ми всі чекаємо, що ви надалі будете розбудовувати нашу державу. Будете справжніми українцями, громадянами і починаєте ви з себе, так само, як і ми.
Шановні вчителі, шановні батьки, дорогі діти, в цей прекрасний сонячний день я всіх щиро вітаю вас із завершенням навчального року і святом останнього дзвоника. На превеликий жаль, це свято вже втретє ми відзначаємо в той час, коли на сході нашої країни іде жорстока війна, коли гинуть кращі сини і доньки України, коли ворог руйнує наші міста і села, коли ворог не дає нам спокійно жити, вчитися і працювати. Але не дивлячись на війну, не дивлячись на певні проблеми, негаразди, на тривоги, я рахую, що цей навчальний рік і переконаний, що пройшов недаремно, що кожен з вас тут, у стінах цієї школи, набрався достатньо знань для того, щоб далі йти вперед. Так само я переконаний, що цей навчальний рік зробив вас ще більшими українцями і ще більшими патріотами. І, напевно, цей рік вчергове переконав кожного з нас, що тільки власною працею, власним потом і власною кров'ю можна захистити Україну. Але для того треба добре вчитися і добре працювати. Нас просто немає іншого шляху. І я переконаний, що саме в цьому році ви добре вчилися, добре працювали. Про це говорять, отут є купка грамот, що ви не просто так вчилися, ви були призерами різноманітних конкурсів, олімпіад. І за це вам велика подяка. Тому що нашій чудовій українській державі потрібні розумні, працьовиті люди, які зроблять, захистять цю країну і які зроблять її кращою. То ще раз вітаю вас із завершенням навчального року. Бажаю всім добра. Слава Україні!
Дорогі діти, вітаю вас з закінченням навчального року. Ви величезні молодці, пройшли цей важливий етап в вашому житті. Бажаю вам класного, мирного, теплого літа з новими пригодами та враженнями. Пам'ятайте, що ваше життя залежить, життя і майбутнє залежить е, лише від вас. А ми, захисники України, робимо все можливе для того, щоб ви могли жити в мирній і незалежній Україні. Слава Україні!
Дипломом третього ступеня Департаменту освіти і науки Львівської обласної держадміністрації нагороджується учениця десятого А класу Джуджук Лілія, переможниця третього обласного етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Ми за здоров'я вчителів поставив свічку, що виходили на контрольні вічно. Чи збережемо спокій з мором про літо? Комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цій подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Ти вже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі.
Знов мені дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Побіжу до хати босими ногами, затопчу траву і засну, втомившись на колінах мами. Розкажу про втому, сподіваюсь знову, що не зареву, огорну її своїми руками. Всі наче пісня, поверне весна, де я не знала, що побачу знову чисті небеса, як садить роса, як квітучий сад, коли я повернусь додому.
Ти в мене був, от би зараз обійми до тебе, щоб летів разом лелеками в небо.
Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу. Нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші. Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм силу.